Взагалі, чому ми вирішили декілька наших звернень зробити щодо достатньо нової щодо України, власне, не нової у світі, але нової для України, організації Місії Доброї Вістки або так званий рух, що очолює Ок Су Пак. Взагалі, про цю групу в україномовному просторі достатньо мало інформації, проте в Україні вони проводять достатньо велику активність. Можливо, хтось з вас бачив оголошення, де вас будуть запрошувати на семінар за назвою «Таємниця прощення гріхів». Я хотів би знову звернути увагу на те, що наш центр, коли ми говоримо про якісь групи, в першу чергу ми звертаємо увагу на богословські ознаки, завдяки яким ми можемо сказати, що та чи інша група не відповідає історичному християнству. І ці богословські ознаки переважно такі. Це яким чином Бог себе відкриває? Біблія чи щось ще? Трійця. Чи група вірить в трійцю так, як традиційно це прийнято вірити в історичному християнстві? Чи група сприймає Ісуса Христа як повністю Бога, повністю людина? Що група думає про спасіння? Спасіння здобувається з власними зусиллями, чи як Біблія навчає за благодаттю? І що група думає про їх роль в останній час? І е, в цьому ракурсі ця група має декілька дуже цікавих, не завжди очевидних порушень того, що історично має вірити християнство. Отож, з одного боку, спасіння, коли ми говоримо про спасіння, коли ми говоримо про святість, ми маємо розуміти, що у Біблії є два аспекти святості. Це практична святість, до якої нас закликає Писання, і це та святість, яка нам зарахована у Христі. То в вченні цієї групи вони взагалі відкидають, що віруюча особа грішить. Все те, що віруюча особа робить те, що не на славу Божу, вони це називають всього-навсього погана звичка. В той самий час, коли ми читаємо перший лист Івана, той, хто говорить, що немає гріха, і Біблія говорить, що це абсолютно неправильне розуміння. Що цікаво, що до всіх цих ложних вчень Біблія дуже чітко говорить. Наприклад, лист до Титу апостола Павла. Коли мова йдеться про ложних вчителів, апостол Павло говорить достатньо неоднозначно. Їм треба уста затуляти, вони цілі доми баламутять, навчаючи, чого не належить для зиску. Або, припустимо, апостол Петро в своєму листі говорить, що так часом буває, що дещо в Біблії незрозуміле, і те, що незрозуміло, деякі неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання. Так апостол Петро відгукується про те, що дехто не розуміє апостола Павла. І ось От це рівновага між тією святістю, яку нам Бог дає, і тією святістю, до якої нас Бог закликає, коли ця рівновага порушена, звісно, виходять різного роду ложні вчення. І книга «Таємниця прощення гріхів» – це та книга, яку, в принципі, дуже часто вам будуть пропонувати представники цього руху, і це та книга, завдяки якій і виник той чи інший семінар, неодноразово е, говорить про те, що віруючі люди, вони не мають гріху. Отож, ми можемо сказати, що щодо розуміння спасіння і розуміння святості в цій групі точно є певні порушення.